Навчально-реабілітаційний центр «Левеня» надає послуги щодо реабілітації осіб з інвалідністю і не тільки, мета його соціалізація та інтеграція в суспільство людей з функціональними розладами. І зараз про це ми будемо говорити. Ми зробимо серію випусків, кілька штук підряд.
Інклюзивний простір. Це платформа, що будує інклюзивне та відкрите суспільство для осіб з порушеннями зору. Доступно та цікаво про те, як створити інклюзивний простір для себе та тих, хто поруч. Тут ви отримаєте актуальну інформацію про життя осіб з порушеннями зору. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, коментуйте та поширюйте відео у соціальних мережах, адже цим ви допомагаєте розвиватися українському Ютубу. Є люди, що бачать світ через дотики та звуки. І, на жаль, він не є дружнім до незрячих. Лише разом ми можемо це змінити. Україна – країна контрастів та різноманіття. Кожен із нас – особистість і заслуговує на рівні права.
Тож, доброго дня, чи чуєте ви мене?
Добрий день, так, я вас чую.
Представляйтеся і розказуйте, чому ви навчаєте діток у цьому закладі?
Отже, мене звуть Наталя Леонтівна Слесаренко. Я є вчителем початкових класів та вчителем-дефектологом навчально-реабілітаційного центру «Левеня». Отже, навчалася я у Кам'янець-Подільському національному університеті імені Івана Огієнка та здобула спеціалізацію логофренопедагог, дефектолог, логопед. У 2011 році я відразу почала свою професійну діяльність у НРЦ «Левеня». Почала я працювати відразу з дітьми зі складними порушеннями розвитку. Спочатку це були діти з полісенсорними порушеннями розвитку, а вже з якими я працювала досить довго, і добилися ми дуже хороших результатів у роботі з цими дітьми. Оскільки ми почали працювати, таку свою роботу я починала працювати з календарною системою. Що ж собою являє календарна система у роботі з дітьми зі складними порушеннями розвитку? Це ряд, цикл такий позначок. Кожна позначка являє собою певний символ, певну діяльність, певний вид роботи.
Отже, трішки детально зупинюсь на цьому, оскільки це...
Якщо можна, спочатку я би хотіла, а чим відрізняється робота з дітками, котрі не мають якихось функціональних розладів, від тих, які мають ці розлади? На що ви саме наголошуєте в цій роботі?
Отже, перш за все, ми повинні чітко знати, з якими дітьми ми працюємо. Тобто, які порушення є у дитини, які порушення є первинні, які порушення є вторинні. І вже від цього відштовхуємося при побудові уроку, заняття. Особливу увагу також слід брати до уваги потрібно якісь певні поведінкові процеси, які є у дітей, для того, щоб правильно побудувати навіть той самий урок або заняття.
Угу. І скільки триває урок у таких діток? Він є стандартний, як зазвичай у всіх, чи якась специфіка інша?
Отже, в першому класі урок триває 35 хвилин, уже у другому і наступному класі 45.
Угу. І як відбувається навчання? Це тільки ви даєте знання, чи більше наголошуєте на ігрових якихось активностях, щоб дітки працювали не так складно, щоб десь вони могли розвантажуватися? Як відбувається урок?
Так, я зрозуміла. Звичайно, все, знаєте, це робота ситуації. Ми не можемо передбачити сьогодні, яка може бути поведінка у такої дитини. Ми інколи не можемо спрогнозувати, але, звичайно, ми готуємося до уроку. Та у нас є класна урочна система, але багато знань, які ми даємо дітям, це саме вони відбуваються в такій ігровій формі, вони не є нав'язливі якісь завдання. Тобто, коли у нас є лічба, наприклад, або вивчення кольорів, це чи урок, чи заняття, ми можемо працювати з тим самим конструктором, це ніби ігрова форма є, але ми можемо перелічувати той конструктор, ми можемо називати його кольори, ми можемо співставляти за кольором. Тобто це ніби якби є і частиною уроку, і є воно в певній ігровій формі зроблено.
Угу. Я ще хочу сказати, що для таких діток все ж таки основне не знання, хоча воно також важливе, а от вміти собі дати раду, якісь соціально-побутові навички, щоб змогти гарно вдягнутися правильно, якийсь етикет, правила поведінки, якось прибрати за собою. Цьому хто вас? Ви також навчаєте паралельно, чи є якийсь фахівець, хто в цьому допомагає?
Так, це безпосередньо є дуже важливо, і це основне із важливих, найважливіших завдань, яке постає перед нами, як перед вчителями.
Це навчити дитину самостійно себе обслуговувати, одягатися, роздягатися, поїсти, прибрати за собою, правильно використовувати серветку за призначенням, доглядати за своїм тілом, за волоссям, за одягом, чистити зуби, ранішній, вечірній туалет. Це безпосередньо у нас є такі певні режимні моменти, які ми також цим займаємось, але ще у нас є заняття із соціально-побутового орієнтування, якими займаються вчителі-дефектологи у другу половину дня, де ми чітко за програмою працюємо, маємо певні теми, за якими ми працюємо у кожному класі. Але ну, взагалі ця робота, вона у нас є протягом усього дня. Тобто ми зранку діти приходять до школи, вони, відповідно, потрібно роздягнутися, перезутися, перед другим сніданком або після прогулянки помити руки потрібно, або коли вже дитина йде додому, потрібно одягнутися. Тобто цей процес, він відбувається впродовж дня.
Угу. А якщо дітки гуляють, скільки їх є у класі, як це вони можуть самостійно, чи комусь треба допомагати, повести, навчити орієнтуватися, коли гуляють діти?
Взагалі в класі, ну, по-різному є різна кількість дітей, але це переважно 6 дітей, які, тобто це діти, теж всі діти зі складними порушеннями розвитку, але інколи допомога достатньо одного вчителя для того, щоб їх зібрати на вулицю, якщо це діти більш самостійніші, які можуть самостійно одягнутися, можуть і не мають таких дуже важких порушень зору. Тобто, що це супроводжуюча людина, якби інколи не завжди потрібна. А є діти, звичайно, якщо це потрібна допомога, то є помічник вчителя, який допомагає в цьому.
Тобто і в такому реабілітаційному центрі також є помічник вчителя, бо я якось думала, що це тільки в інклюзивному класі, де більшість діток не мають якихось розладів. У вас також є помічник вчителя, помічник дитини чи немає?
Є помічник, який дозволяє саме ось в такому плані це допомогти на вулицю вивести або одягнутися, роздягнутися, тобто який безпосередньо у навчальному процесі участі не бере.
Угу. А взагалі, яким чином ви враховуєте індивідуальну програму реабілітації, індивідуальний план розвитку? Це щось особисте під кожну дитину. От ви працюєте, у вас 6 діток. Як на практиці можна кожної дитини план під'єднати, щоб паралельно працювати з 6 дітьми? Я не дуже розумію.
Не розумієте, як працювати з такою кількістю?
Ні, дивіться, так, але в кожної свій план, і, напевно, десь бувають різні якісь моменти.
Так.
А як тоді працювати? Я не дуже розумію, якщо чесно.
Дивіться, так, ну, у кожної дитини є своя індивідуальна програма розвитку, яка складається на один рік. І це складає вчитель і команда супроводу, тобто де включається дефектолог, вчитель-реабілітолог, вчитель-логопед, вчитель фізичної культури, тобто всі спеціалісти, які працюють на даному класі. Ця програма складається з урахуванням індивідуальних особливостей кожної дитини, і в процесі вона вже реалізується, тобто підбирається для дитини, якщо це дитина з порушеннями зору, правильне освітлення, використання певних лінеатур, це зошити з широкими лінійками. Тобто це все індивідуально, і це насправді якби, ну, це не складна така робота підібрати окремо для кожної дитини, воно якось в процесі вже вливається в це все, і робота вже йде злагоджено, оскільки оця ця команда супроводу, це якби всі люди, які працюють над тими дітьми або, ну, над однією дитиною, і воно реалізується досить успішно.
Дивіться, я про що, в нас на УТОСі є люди, одним світло треба додатковим, а другим то світло мішає. І якщо є такі моменти, що одній дитині треба чи шумно, чи тихо, другій чи світло, чи темно, бо воно йде десь очі разить якісь такі проблеми з зором. От як ці моменти робити, щоб всім було комфортно? Ось
Для того, щоб всім було комфортно, та, справді, ці всі нюанси, вони прописуються в цій індивідуальній програмі розвитку. І, наприклад, якщо комусь потрібно більше світла, це, ну, у нас невелика кількість дітей в класах, тому парти і розташування площина класів, площа класів нам дозволяє розсадити дітей, щоб було кожному комфортно. Це навіть інколи можливо, що це по одній дитині за партою сидить. Тобто вони не заважають один одному, ми підбираємо вже правильне освітлення. Якщо це якийсь шум, і дитина хоче усамітнитись, або це використовуємо спеціальні навушники для дітей. Якщо це є якась ситуація, коли вже трошки є агресія якась у дитини, це у нас є утяжуючі ковдри. Це такі важкі, набиті піском ковдри, якими накривається дитина. Тобто і таким чином ми стараємося усунути ці прояви агресії, дитина заспокоюється і починає далі працювати.
Мгм. А як той момент не упустити, щоб вона другим не нашкодила, якщо вона агресивно десь когось не вдарила? Ну, це правильно. Весь час треба дуже уважними бути, спостережливими. Так.
Так, дивіться, оскільки ми вивчаємо дітей, звичайно, що ми інколи можемо не передбачити ситуацію, але зазвичай вчитель або спеціаліст, який працює з тою дитиною, він вже знає особливості цієї дитини і розуміє, що може спровокувати якийсь напад агресії. Для того у нашому центрі використовуються спеціальні такі карти вподобань і карти негативного ставлення. Тобто, де прописується все, що подобається дитині, і все, на що дитина може негативно, на що може негативно реагувати. Тобто це певні іграшки, запахи, люди, їжа, предмети. Тобто, якщо іграшка дитини є улюбленою її іграшкою, її теж можна використати в плані заохочення або в плані заспокоєння. І <clears throat> складаючи ці карти, команда супроводу знайомиться і бачить уже, якщо дитини є якийсь негативний предмет, або негативний запах, або якась їжа дитині, яка не подобається, і спеціаліст знає, що може бути якась агресивна поведінка на цей предмет, або на явище, або на якусь діяльність, то, звичайно, вже це буде старатись уникатися.
Мгм.
Насправді ці карти дуже сильно нам допомагають у роботі, оскільки <clears throat> заповнюю їх обов'язково з батьками, для того, щоб батьки теж беруть участь у команді супроводу, коли складається індивідуальна програма розвитку, і батьки також дають дуже досить широкі <clears throat> обсяг інформації про те, що дитина любить, а що дитина не любить, оскільки в школі вона можуть зустрічатися одні предмети, а вдома вони можуть мати зовсім інші предмети. Тобто це все разом з батьками узгоджується і обговорюється.
Мгм. А харчування, скільки раз дітки там їдять, і якщо якась страва, котру дитина не їсть, це виходить, що вона залишається голодною, чи десь є різноманіття і можна щось вибрати?
У нас харчування є, у нас другий сніданок, обід, підвечірок і вечеря для дітей, які залишаються у нас ночувати в пансіоні. Тобто у нас є діти, які залишаються з понеділка по п'ятницю, <clears throat> які живуть за межами Львова.
Мгм.
Якщо брати до уваги дітей, ну, особисто мого класу, то в нас проблем з харчуванням якби немає, і діти дуже полюбляють, оскільки в нас дуже різноманітне харчування. Смачні запіканки, смачні котлети, дуже все так гарно представлено. І коли ми йдемо наприклад, на обід або, ну, на будь-який, або на другий сніданок, ми йдемо і ознайомлюємо обов'язково дитину з меню. Це може бути і вранці, <clears throat> або на перерві, коли педагог розказує дітям, що ми будемо сьогодні їсти, з чого вона складається, які інгредієнти входять до певної страви. Тобто дитина вже йде якби підготовлена, це для неї не є щось нове. Але насправді кухня є дуже різноманітна, смачна, це йогурти, це соки, це апельсини, яблука, тобто такі смаколики, пудинги, які діти дуже полюбляють.
Мгм. Я свого дитинства пам'ятаю, що коли нам, наприклад, гарбузову кашу давали, як всі сідали за стіл, хтось один казав фу, то весь стіл уже не їв, і це було якби не дуже добре, і то все викидалося. Чи у вас такі моменти бувають, чи ніколи такого?
Ні, в нас ми стараємося уникати таких моментів, оскільки діти перебувають тут досить довгий такий період часу, це від 8:30 до 6 години. Тобто основним нашим теж завданням є зацікавити дитину, щоб вона поїла, і обов'язково, щоб вона наїлася. Бо якщо дитина буде голодна, це буде і зірваний навчальний процес, оскільки на голодний шлунок трошки важко про щось думати, про математику чи про українську мову.
Мгм.
Тому основним нашим завданням це є насправді це зацікавити дитину. Ну, якби воно в ігровій формі все теж відбувається, ми можемо щось приготувати самостійно з нашого меню на заняттях соціально-побутового орієнтування. Це дітям теж дуже подобається. Насправді, коли ми якісь салати робимо, якісь готуємо щось, вони це роблять коли самостійно, це їм, ну, насправді це задоволення просто море. Особливо також ще, коли у нас є такі досвітні вогні, коли ми знайомимо дітей з різними професіями, і коли ми знайомимо дітей з професією кухаря, ми приходимо на кухню. Тобто такими якимись ігровими методами це можна зацікавити дитину і поїсти, і самому приготувати, і ознайомити з обладнанням, яке є на кухні. Отак воно зацікавлюється, і тоді вже й смачніше їсти, а ще як воно своїми руками приготовлено, то це хліб в нас діти просто обожнюють, який наші кухарі печуть самостійно. Ну, це дуже смачно.
Добре, дякую. І якесь побажання?
Побажання, <clears throat> напевно, я би хотіла подякувати всім своїм колегам, адміністрації. Я вже працюю 12 років і насправді працюю з задоволенням. Задоволення від роботи, задоволення від дітей, задоволення від всього процесу нашого навчання, від колективу. Тому я бажаю нашому Левеня тільки процвітання, тільки нових досягнень, нових здобутків і, звичайно, що мирного неба нам всім.
Дякую, дякую.
Дякую вам.